Якісна освіта, успішна кар'єра. Одеський національний економічний університет відкрив двері для майбутніх студентів. На дні відкритих дверей абітурієнти змогли пройти тренінг з тестування двох предметів, зустрітись із членами ректорату економічного університету, детально дізнатись про програму цьогорічної вступної кампанії та ближче познайомитись зі спеціальностями, які обрали.
Сегодня без экономического образования тяжело строить свой бизнес, тяжело строить свое будущее. И вот мы сегодня видим, что пришло достаточно большое количество абитуриентов, которых мы заинтересовали, и мы очень рады. Сегодня мы расскажем о всех наших специальностях, о четырнадцати, которые у нас существуют.
Іван Зібров ще не визначився зі спеціальністю, але з вузом точно знає, що буде поступати сюди.
Ну, не
Каже, економічна освіта у сучасному світі необхідна.
Очень многие, так сказать, направления, факультеты, образование, все переходит на, ам, так сказать, автоматическое. Вот, то есть а, очень много сейчас за людей могут делать машины. Но такие моменты, как вот экономические, то есть все-таки, опять же, люди нужны для этого. И нужны, <laughs> так сказать, человеческий мозг нужен для этого. Наше поколение должно, на мой взгляд, должно э, учиться в таких университетах и получать именно это образование.
Жаля Керімова планує вступити на факультет ресторанної справи та готельного бізнесу. Каже, в її сім'ї суцільні юристи та адвокати. Але дівчина вирішила піти іншим шляхом і вступити до економічного університету. По завершенню навчання планує відкрити свій власний бізнес. Впевненості у цьому їй додає приклад відомих випускників економічного університету, що досягли успіху у підприємництві.
Мне очень понравились отзывы о том, что закончившие этот вуз ученики продвинулись вверх, то есть у многих свои дела, очень большие, великие экономисты, то есть, ну, мне понравились вот отзывы очень.
Завтрашні студенти не приховують страху, а ще більше цікавості, адже поступивши у виш, очікують кардинальних змін у своєму житті.
Это в, в любом случае это какая-то неуверенность, то есть я не знаю, что будет, ведь э, совсем иначе все будет. Вот, это другие люди, другой э, совсем круг общения, вот, новый уровень, можно сказать. И, ну, очень интересно, и, наверное, больше, м, поскорее хочется узнать это все.
Это в первую очередь взрослая жизнь, то есть это больше ответственности, чем в школе, намного больше ответственности. Вот. Новые знакомства, новые, много чего нового.
Георгій Літвінов заспокоює своїх майбутніх колег. Він третєкурсник та веде активне студентське життя. Каже, далеко не кожен університет може похвалитись таким самоврядуванням.
Именно мы, как студенты, заботимся о вновь поступивших наших абитуриентах, о их будущем, о личностном росте.
Независимо от их учебных и научных достижений. Самое главное, самый залог нашего факультета – это дружный коллектив, это помощь старшекурсников, и без них, возможно, и <clears throat> не получилось бы так хорошо показывать себя, проявлять себя.
Один з найкращих показників університету – це працевлаштування випускників. І попит на фахівців економічного вузу у майбутньому тільки зростатиме. Наприклад, вже зараз ринок гостро потребує спеціалістів, які знаються на нових стандартах у товаровиробництві. Їх впроваджують в Україні після підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Поскольку в рыночных условиях все, все более жесткие требования к функционированию фирм, особенно сейчас в связи с тем, что мы интегрируемся в европейское бизнес-пространство, надо повысить конкурентоспособность предприятия, надо знать стандарты к продукции. У нас вот есть специальность такая, экспертиза товаров и услуг или товароведение и торговое предпринимательство. Это эти люди занимаются тем, что наши студенты занимаются, преподаватели учат, какие стандарты предъявляются к продукции. Это обязательно надо знать. И такие специалисты должны быть на фирмах.
Економічна теорія, економічна кібернетика, міжнародна економіка, фінанси та банківська справа, облік та аудит, менеджмент та маркетинг, туризм та ресторанно-готельний бізнес – спеціальності, які не перестають бути затребувані на ринку праці. Тож двері Одеського національного економічного університету продовжують бути відкритими для абітурієнтів, а у приймальній комісії дадуть відповідь на усі хвилюючі питання.